Трюковий самокат Explore Acro доступний в трьох різних кольорах: чорний, сріблястий та червоний. Дана модель самокату підійде дітям приблизно від семи-восьми років, тому що має широке кермо та високе кермо від підлоги та від платформи. Тобто по габаритам він трішки більший, ніж звичайний середній трюковий самокат. Висота керма від платформи вісімдесят вісім сантиметрів. Якщо міряти від підлоги, то дев'яносто п'ять сантиметрів до керма. Сама висота керма, тобто від хомута до грипс, сама рульова стійка сімдесят один сантиметр. По ширині кермо п'ятдесят п'ять сантиметрів. Загальна довжина самокату сімдесят шість сантиметрів. Довжина платформи, там де стоїть нога, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Корисна довжина, тобто там де може стояти стопа, сорок сантиметрів. Покриття деки наждак. Підшипники А Б К дев'ять, колеса сто двадцять міліметрів, дюралеві. Комплектуються однією пегою. Рульова система, система компресії S K S. Ножний тормоз об заднє колесо. По якості, по габаритам, по зовнішньому виду, як влаштована система, як виглядає вилка і так далі, можна сказати впевнено, що це один з найкращих самокатів від Explore, їх флагманська модель. Вага даного самокату чотири і два кілограма приблизно. Перед відправкою кожен самокат перевіряємо на наявність дефектів, перевіряємо, щоб не було ніяких люфтів, зажимів і так далі. Тільки після того відправляємо, тому звертайтесь. Можна писати в Viber або в Telegram по номеру, який вказаний на відео, або телефонуйте.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.